З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, можна сказати, що дотиснули, значить, уже є акредитації, готові до додаткової акредитації. Після Великодня зберемо журналістів для інструктажу під час перебування у парламенті. Це сказав керівник апарату Верховної Ради В'ячеслав Штучний. Будуть допускати журналістів до роботи у кулуарах українського парламенту. І це нарешті поміняється. Але чому так довго тягнули і що означає фраза спікера Руслана Стефанчука, що треба сформувати пул якихось журналістів, які ставлять до себе дуже високі репутаційні вимоги? Це якась така, ну, вибірковість виходить. Як ви до цього ставитеся, як це розуміти?
Ну, це більше питання до пана Стефанчука, що він має на увазі під критеріями. Ну, мабуть, це ЗМІ, які все ж таки мають не просто одну сторінку в інтернеті і мають просто деякі, ну, невелику там відвідуваність, не знаю, може мається на увазі, що не просто там телеграм-канали, які теж, ну, важко назвати в такому форматі ЗМІ. От, тобто це ЗМІ, які мають давню репутацію. Я сподіваюся, що так буде, ну, я так припускаю, що вони мають на увазі це, але подивимося, як воно буде на практиці і хто в дійсності отримує акредитацію до Верховної Ради.
Добре, парламентська опозиція постійно скаржилася, що телеканал «Рада», який фінансується коштом державного бюджету, ну так вибірково підходить до висвітлення роботи. Ну, принаймні, Європейська солідарність постійно жаліється, що от їхніх спікерів там немає або майже немає. От тепер це може якось змінитися, нам не потрібні будуть інсайди з Верховної Ради, які часто від депутатів просто зливалися. Куди це буде рухатись?
Ну, знаєте, ну, оскільки зараз є можливість в тому числі використовувати соціальні мережі, ну, багато депутатів організувало собі вже достатньо, в тому числі опозиційні, достатньо такі потужні і телеграм-канали, і ютуб-канали, і вони самі те, що не могли там висвітлюватись через інші засоби масової інформації, вони самі це робили. Тому що, ну, знаєте, вакууми в цифровому суспільстві, ну, вакуум, ну, фактично неможливо організувати. Ну, це знову-таки подивимось, як буде діяти в тому числі телеканал «Рада», як він буде висвітлювати діяльність, чи будуть там прямі трансляції, наприклад, ну, якщо це не стосується безпосередньо оборони нашої держави чи чутливих питань. Тому що, ну, в принципі, якщо навіть не висвітлювало, знову-таки у нас часто, ну, багато депутатів, які мають такі співмірні з офіційними телеканалами медійні ресурси, які дозволяють, ну, принаймні мати уявлення, що відбувається у парламенті.
Добре, давайте тепер до міжнародного. Нова свіжопризначена міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже, її звати, вона сказала, що Україна вже отримала від деяких партнерів зброю із дозволом бити по визнаній території Російської Федерації. Одразу відреагувало Міністерство закордонних справ Росії. Марія Захарова написала, ага, якщо Латвія знає, хто це дозволив, то нехай надасть список і підтвердження. Ну, ясно, що ніхто Росії відповідати таким чином не буде, але от що ви думаєте про таку заяву і от про ці червоні лінії? Українські дрони всі ці червоні лінії давно вже подолали. І сьогодні вночі знову повідомлення з 4 російських областей по якісь негаразди з їхніми електромережами і нафтосховищами чи нафтогазовою інфраструктурою. Ну, це буде поступово зсуватися, чи це таке справді промацування європейських аудиторій і європейських виборців? Що ви бачите за цією заявою?
Ну, давайте тут розрізняти різні речі. Все ж таки, коли йдеться про українські дрони, чи це дрони СБУшні, чи то гурівські, їм і так не було ніяких заборон щодо ударів по території Російської Федерації. Тобто позиція Заходу була така: ви можете бити по території Росії, якщо це буде власна зброя. Це вже давно триває, і тут, в принципі, ніяких обмежень вже давно не існує. Ну, звичайно, що є тільки от вереск тільки стояв стосовно НПЗ. Сьогодні, до речі, в Афінський там НПЗ знову прилетіло, який, до речі, виробляє, наскільки мені відомо, виробляє газ для саме авіації. Це такий високоякісний різновид палива от в Краснодарському краї. Воно і так не було заборонено, тому тут слід відрізняти. Стосовно того, що партнери надали зброю по ударі по території Російської Федерації, ну, знаєте, давайте теж, коли воно буде, то тоді воно буде, тому що я поки що не вірю, що саме от виробництво західного виробництва зброї дозволяється бити по території Росії. Ну, наприклад, ті самі атакамси. Тому що все ж таки Росія є ядерна держава, і ніхто не хоче перевіряти, чи працює у них ядерна зброя, чи йти на ядерну ескалацію в тому числі. Тому що я принаймні не бачу фактів, які можна підтвердити, в тому числі слова шановної міністерки закордонних справ. Тому що поки що ми повинні виходити з того, що Україні ніколи не дадуть можливість бити по території Росії зброєю саме західного виробництва. Треба виробляти власну зброю.
Добре, ну і власне про ще одні обмеження. Ви вже згадали нафтопереробні заводи. Сьогоднішня нічна новина: в Сполучених Штатах вийшла чергова статистика по цінах нафти. Очікувалось скорочення запасів до мінус 2,3 мільйони барелів. По факту вийшло збільшення запасів на плюс 7,2 мільйони барелі, і нафта падає на 3%. Росіяни, ну, практично до нуля скоротили експорт і газойлю, і бензину, і солярки. Це вже відбувається, а ціна на нафту, по суті, не росте навіть через це. Куди буде рухатись ця тенденція?
Ну, дивіться, у росіян вони ж заборонили ще з 1 березня експорт взагалі своїх нафтопродуктів. Тобто вони виходили, що тобто у них є запаси, які дозволяють, якщо вони не експортують за кордон, то дозволяють закривати дефіцит на внутрішньому ринку. Тому що у них, якщо подивитися, на який період вони заборонили, це якраз період посівної та період збору врожаю, тому що дизель використовується не тільки для армії, використовується для проведення сільськогосподарських робіт. Тому тут, ну тут, знаєте, тут, коли говорять і Україні починають говорити, що Україна якось впливає на світовий ринок нафти, ну тут трохи прибріхують. Чому? Тому що, в принципі, можливості перекрити дефіцит навіть нафти з Росією у світі є достатньо. Є достатня кількість країн, яка може виробляти нафту і забезпечувати нафту. Так, та сама самі Сполучені Штати Америки, які є давно вже нетто-експортером нафти та газу. Є Венесуела за потреби, є Саудівська Аравія, є багато інших країн, які можуть це перекрити. Тому я вважаю, що Україна повинна виходити зі своїх інтересів і все ж таки добиватися, щоб навіть нафта, яка йде з території Росії, ну, вона не експортувалася. Тобто потрібні удари по нафтогонах, які експортують нафту. Ну, окрім тих американських компаній, які експортують казахську нафту через порти Новоросійська. Ну, тому що, ну, американці, ну, можна так сказати, заплатили за абонемент, щоб ці нафтопроводи, ну, принаймні працювали певний час. А що стосується саме російських виробників, я думаю, що Україна повинна виходити зі своїх інтересів і підривати економіку Росії всередині, тому що це дозволить підірвати доходність, в тому числі бюджету Росії, неможливість їх фінансувати військову кампанію в тому числі.
Ентоні Блінкен днями був у Китаї. До того Китай відвідувала міністерка фінансів Сполучених Штатів. І от напередодні Сполучені Штати оголосили про санкції у відношенні майже 300 компаній та приватних осіб, в тому числі з Китаю та Об'єднаних Арабських Еміратів. І там уже, значить, і про дронові технології, і про електроніку, і навіть про нітроцелюлозу. Це така трошечки перероблена бавовна, яку використовують для виробництва порохів та інших вибухових речовин. Ще 300 і отакий, ну, по суті, це така вже планомірна робота по, як це називається, примусу чи там заохоченню Китаю зменшити постачання до Росії. Згадуємо також про деякі китайські банки, які відмовлялися навіть платежі в юанях проводити для російських компаній. Тут американці, ну, чи можна їх вважати, що вони потроху починають нагадувати бультер'єра, який вчепився, ну і от не відпустить, поки не настануть нормальні умови. Як ви на це дивитесь?
Ну, я, на жаль, не вірю в ефективність цих санкцій, тому що у Китаю і у Росії є можливість обходу цих санкцій. Ну, будуть не напряму з Китаю, наприклад, з Північної Кореї зброю постачати, де є великий вплив Китаю. Чи знаходити інші схеми обхідні через інші країни, які будуть забезпечувати постачання, в першу чергу, мікроелектроніки, тому що мікроелектронику, оскільки вона не є габаритною, можна достатньо непомітно експортувати до Росії. А от, наприклад, обладнання для заміни на нафтопереробних підприємствах, це достатньо складно зробити, тому що це великогабаритне таке обладнання, його довго треба робити, і непомітно доставити на територію Росії неможливо фактично. Також це стосується компресорів, які прокачують нафту та газ на газогонах, тому що це теж достатньо складне і великогабаритне обладнання, яке в Росії в основному було і є імпортним. Тому тут слід сконцентруватися на цьому. Хоча в дійсності кроки не можуть нарадувати, але ми не повинні тішити себе надією, що це повністю припинить постачання цих матеріалів для виробництва зброї на територію Росії.
Ну, тобто, по суті, якщо вони, ну, якщо закрили їм одну шпаринку, вони шукатимуть іншу, і максимум це невеличке або там трошечки сильніше здорожчання самого ланцюжка поставок, переплати посередникам, але це не закриває повністю шлях.
Так, знайдуть.
Приблизно так воно виглядає.
Звичайно, тому що, як я говорю, тому що це от малогабаритне обладнання. І, ну, уявіть собі там мікроелектроніку, припустимо, її там можна ледь на валізі провести на території Росії, тому що воно невелике. Ну, вони просто розоб'ють поставки на декілька частин. В дійсності буде дорожче, але поки у росіян є гроші на забезпечення своєї військової програми, вони будуть це робити.
Добре, ну і ще про тролінг. Ми вже говорили про заяву міністерки закордонних справ Латвії, тепер про Радослава Сікорського, це глава Міністерства закордонних справ Польщі. Він дав інтерв'ю Більд, і там журналісти помітили цікаву картинку, карикатуру з газети «Виборчої», де, значить, ну так от шаржом намальована якась зала засідань Організації Об'єднаних Націй і двоє прибиральників. Одне запитує, а чому тут так чисто, а інше відповідає, бо польський міністр вимив підлогу російським послом. Отак похизуватися карикатурою з одного з найпотужніших, направду, видань у Польщі. Газета «Виборча» – це дуже давня і дуже респектована газета. Але, ну, от не для дипломата, напевно, такі карикатури у себе в кабінеті розміщувати. Чи це якраз нормально для 21-го століття?
Ну, 21 століття відомо вже таким, знаєте, трохи іншими підходами і до подачі інформації, до просування інформації. Але тут головне, щоб воно переходило в реальне життя, тому що Росія, на жаль, поки що і залишається постійним членом Радбезу ООН, і їх карикатури такі не дуже турбують.
Угу. Ще про одну цікаву історію. Це вже не карикатура, але просто, ну, людина поводить себе іноді як трошечки карикатурна. Марджорі Тейлор Грін напередодні сфотографувалася і в руках тримала бейсболку синю, на якій ну, вишиті, да, букви MUGA. Муга виходить. І що вона написала, значить? Значить, однопартійці, які ненавидять МАГА. МАГА – це Make America Great Again. Зробимо Америку великою знову. Вони не хочуть робити Америку знову великою, вони хочуть зробити Україну знову великою. Тобто Make Ukraine Great Again. І вони надсилають сотні мільярдів ваших доларів через, ну, завдяки спікеру Майку Джонсону. Отакий наїзд на Майка Джонсона з боку Марджорі Тейлор Грін, яку там замахали під час голосування українськими прапорцями. Що це таке? Make Ukraine Great Again? Чи не виводить вона <laughs> нову абревіатуру в топи американської публічної політики?
Ну, це, в принципі, якщо відкинути всі ці карикатурні Гасла – це більш гарна ознака для України. Це говорить, що все ж таки консенсус в республіканській партії, незважаючи на, знаєте, демонізацію, в тому числі в Україні, республіканців, він все ж таки хитнувся в правильному напрямку. Ми бачимо, що і позиція Трампа достатньо сильно відкоригована як стосовно Європи, так і стосовно допомоги Україні вже, тому що він все ж таки бачить, що більшість республіканців, ну, такої частини республіканської партії все ж таки підтримує Україну, він змушений на це зважати. І це дуже добра в дійсності ознака, що залишається, ну, фактично одна конгресменша, яка от таким от чином висловлює свої протести. Це означає, що це роздратування, і вона нічого не може зробити, і це дуже добре. Ну, принаймні ознака, що дуже добре, що принаймні позиція і республіканської партії, і значної частини демократичної партії, вона збігається в інтересах. Ну, тим більше, знаєте, от буквально місяць тому була цікаве соцопитування Сполучених Штатів Америки, кого ви вважаєте все ж таки своїм союзником. Так, Україна, Ізраїль все ж таки були там на перших місцях. І це
Україна на третьому місці, Ізраїль, Великобританія, Ізраїль перше, друге.
так, ну це дуже, ну, м'яко кажучи, дуже гарна кампанія для України. І це означає, що відбулися все ж таки тектонічні зміни в баченні саме американських виборців, які впливають в тому числі на позицію вищого керівництва Вашингтону, як демократичної, так і республіканської партії. Це дуже добре, і Україна повинна продовжувати демонструвати стійкість, повинна продовжувати демонструвати перенесення війни на територію Російської Федерації, тому що ми повинні розуміти, що сильних підтримують, незважаючи на що, навіть, знаєте, з деякими, ну, бувають якимись публічними зауваженнями, що нам щось там не подобається, але сильних завжди підтримують, і українці про це повинні знати. І чим сильніше Україна буде, в першу чергу, в військовому питанні, в тому числі у виробництві власного ВПК, в тому числі у можливості здійснювати ті атаки, які потрібні саме Україні, тим більше нас будуть підтримувати. Це залізне правило, яке існує останні 500-600 років в цьому світі.
Сильних люблять, сильних підтримують. Ну і на фінал Тбілісі, Грузія, там продовжуються протести проти закону про іноземних агентів. Антисоросівським його вже назвали, уже 8 людей шпиталізовано. Парламент ухвалив напередодні в другому читанні цей закон. Ще залишилось третє читання. Ну і оці проросійські промови Бідзіни Іванішвілі, який, по суті, звинувачує і грузинську владу попередню, ну і взагалі Захід в тому, що Росія напала на Грузію, Росія напала на Україну. Що нам очікувати звідти?
Ну, я думаю, ну дивіться, позиція Грузії і керівництва Грузії, незважаючи на позицію народу Грузії, вона має як об'єктивні, так і суб'єктивні обставини. Об'єктивні обставини в тому, що грузинські еліти не впевнені, що їх буде хтось захищати, ну, якщо, наприклад, Путін подумає повторити те, що було у 2008 році. І тому вони так себе будуть поводити, ну, просто дбаючи про власну безпеку в даному випадку.
Ну, тобто, по суті, їхня задача не, як це називається, не дражнити гусей, так можна назвати цю позицію. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.